Так, громадо, привіт, ми з України. Так, сівба продовжується покровних культур. Я залишився сам у полі. Тепер можу вам спокійно все розповісти. Як всі поїхали вже, ті, що регулювали, настройщики, все воно працює, нема тут що робити. Так, а саме головне, бачите, посіяне і не посіяне. Я сам в шокі був. Дивіться, як я веду. Раз і раз, двадцять сантиметрів. Як навігатор, самий крутий так не веде, як я веду. Так, ну це, звісно, шутка. Так, зараз подивимося і розкажу вам про сівалку ближче. Там хлопці знімали, на каналі Ремсинтез будете бачити. Так, це поле після пшениці, яка була посіяна після гороху. Тут оця урожайність десь складала по краям, де була там підживка селітрою під вісімдесят, ну тут шістдесят, скажімо, шістдесят центнер. Отака маса соломи, ось бачите, маса соломи тут. Все воно прорізає, продавлює. Звісно, тиску піддали. Скільки в нас тиск зараз? Тиск піддали чотири, ну п'ять атмосфер дали. п'ять атмосфер дали. Ну як, вона, як підняти сівалку, в неї чотири буде. Вона ще ж подушки стиснули, і повітря стиснулося. Бак загружений повністю. Тона удобрення, амофос, амофосу, ну, десять п'ятдесят два і отсік із цим, ну, із насінням, там горох, кукурудза, ну, суміш, ви бачили, як я робив. Практично повна сівалка. То тиск треба піддавати, бо ну як, паралограми десь сильно задавлює сівалка своєю вагою. І, ну, ну і хорошо. Зараз оця сівалка зараз працює, ну прямо я вже бачу жорсткувато. Ну це рішається проблема, просто не було в мене оцих підмосток. Ось під циліндри треба підкласти підмостки, щоб підняти раму, щоб зменшити тиск. Ну, в принципі, отакий посів. Ну воно як, це, це, це так воно кажеться, що там цей. Це просто зрихлилася солома. Зараз тут зайдемо в тіньок, чи де там, ну, так та й тут, я думаю, побачимо.
Так, земля ще вологість якась є. Якась є. Так, де ж наше зерно? Ось о, борозда, бачите, як ось чітко. Цей сошник, ну, видно. Ось о, о, о. І все горох. І все, знайшли, саме головне оцю полоску знайти. Йдемо і розриваємо. Воно, бачите, все чітко. Оце чим мені подобається, чітко все, ось дивіться, ячмінь. І пішли розбирати наші покровні культури. Там десь є, є і цей, і льон, і все, ну мелкосім'янка. Ну тут ми йдемо і розбираємо. Ось що, добриво наше. І все, дивіться, чотенько все лежить на борозді. Чотенько. Дивіться. Бо там мені казали, тиск, треба газувати. В принципі, і не треба газувати. Ото тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот для трактора. Чітко. Якраз з повітрям тут нормально. Я рахую, зараз розкажу за повітря. Якби було дуже багато повітря, воно б видувало з борозди. Ну, зерно б видувало з борозди. Якщо б мало було повітря, зависало б у шлангах. Ні разу абсолютно за це, скільки ми сіємо, ні разу ні одну шлангу не заложило. І добриво йде, добриво йде вісімдесят кілограм, це ж воно в одну, в одну все ромашку, тобто два висівних. Зараз вам ближче покажу. Два висіваючих апарати. Ну, коротше, електропривода. Отакими два висіваючі апарати. Один це передній на добриво, задній на цей, ну, покровні культури. Тут, бачите, така пиляка, все добриво. Аж пилить трохи. Отак воно устроєно, засасує. Отакий механізм. Ну як, якесь електронне управління, тут двигателя не буду умнічати, які вони шагові, не шагові, чи які там. Ну, коротше, сто від імпульса працюють. Тобто вони щитуються імпульс із колеса, потім сам процесор чи комп'ютер там перераховує. Ну, це все при виставлянні. В планшеті воно виставляє спочатку кількість, скільки там за одну хвилину, за тридцять, ну, за шістдесят секунд висипається, потім, ну, оці процеси, процесор сам перераховує. Коротше, я ще толком і не вникав. Ну, принцип поняв, ну, так. Так що, Процес іде. Так, як я ж кажу, саме головне в мене було зробити іменно колеса. Колеса тут бачите, як я зроб-, зробили ми. Вони тут, та, ну, ну трошки ось, ні, ну, саме головне, ось бачите, це трошки ось про-, прокочується. А це укопане. Ну, да, великий тиск. Надо просто тупо підняти раму чуть-чуть. На тих проставках на циліндрах підняти раму. Ну, це все ж, я ж кажу, все воно регулюється і все воно продавлює. Зараз висів, висів стоїть на шість сантиметрів. Ну, зараз побачимо по дискові, розриємо. Побачите, що ви самі ось от ступиці, дивіться. Знімаю покровні культури, ось земля. Чи цей покровний слой цей соломи. А ось земля наша. І ось, зараз, як же би вам докопатися. Ну, ось, дивіться. Блін. Так, снять. Воно, бачите? Ну це воно тут надуло, бо я остановився, і воно надуло, бачите, багато. Ба-, багато надуло. Оце виходить така глибина, блін. Ну, ну нормально, ну в диску десь шість сантиметрів слой такий. Так, ну що, треба їхати, бо в принципі, я ж кажу, посів відбувається, наче нормально все. Що тут колеса? А, за колесами ще хотів провірити, як воно чи трамбує, чи не трамбує. За колесами. Ну, не знаю. Земля ось, понятно, що вони котяться, ну, нема там такого щось смертельного за колесами. Ось дивіться. Бо він же як трохи ваги йде, на все одно на колеса. Ну все, головне, головне, що все зерно, ось, все зерно лежить на дну борозди. Ось, де сошник прорізав, і все воно тут чітко лежить. Оце саме головне. Так, ну будемо чекати сходів. Поїхав я далі. Слава Україні, слава нашим героям, все буде перемога. Так, і наша Україна. До побачення.